Півтори тисячі росіян не пустили в Україну прикордонники від початку операції «Кордон». Тільки за добу в Україну намагалось проїхати майже п'ять сотень провокаторів. При огляді речей прикордонники вилучають балончики, ножі, бронежилети, кийки та інші спецзасоби. Нечисті на руку громадяни Російської Федерації намагаються проникнути в Україну практично через усі прикордонні пункти України з Росією в Донецькій, Харківській, Чернігівській та Сумській областях. І нарешті знайшовся Михайло Коваль, директора з персоналу Держприкордонслужби, викрили невідомі. З військовика здерли погони, намагались поставити на коліна, повозили кілька годин за містом і таки відпустили.
Він живий, здоровий. Михайло Коваль, керівник роботи з особовим складом прикордонників, розповів про своє викрадення в Криму. Каже, спецоперацію російські окупанти провели бездоганно, і це були точно не байкери, як поширили деякі ЗМІ.
Коли машину зупинили, перші слова, які я почув: «Где этот бандеровский генерал?» Я вийшов з машини, буквально через секунду від, збоку від дядьки в сталевому радянському шоломі получив удар бітою, прямий удар в корпус. І слова: «Пусть знает бандеровец, как бьет старшина В Д В».
На щастя, викрадачі мали на меті тільки видворення генерала з Криму, бо він приїхав піднімати бойовий дух прикордонних частин. Найскладніша ситуація зараз на Керченській паромній переправі. Через неї російські інтервенти щодня підвозять підсилення. Маленький пост не в змозі їх стримати.
Як може людина виконувати завдання, коли проти дванадцяти молодих пацанів-прикордонників і дівчат вискакує три КАМАЗи озброєних людей, військовослужбовців, ложать на землю і давай через кордон повинно йти все, що повинно йти.
Зате Україні вдалося закрити східний та північний кордони. Ще тиждень тому ними вільно вдиралися російські екстремісти. На кшталт цього, який зірвав з харківської адміністрації український прапор і почепив окупаційну ганчірку. Тепер підозрілих вираховують. Півтори тисячі були повернені назад до Росії, десять затримані за вказівкою Ес Бе У.
Тільки за сьогоднішню добу ми не пропустили чотириста сімдесят сім осіб. Багато осіб, які виявляються, мають з собою гумові кійки, балончики з сльозогінним газом, які вказували на їхню агресію, то що вони повністю готові до агресивних дій на території України.
Кримським прикордонникам вдалося зберегти й свої плавзасоби. Коли росіяни окупували Абхазію, вони затопили грузинський флот, що базувався там. В Україні цей сценарій не пройшов.
Ми з гордо піднятими флагами вивели наші всі Кораблі і катери в безпечне місце за межі автономії, і екіпажі цих кораблів продовжують виконувати завдання по охороні виключної морської економічної зони.
Як запевняє генерал, Україна має ресурси і технічну можливість посилити усі контрольні пункти у Криму, як людьми, так і зброєю. Але це вже компетенція Міністерства оборони. Воно вирішить, чи варто це робити найближчим часом. Станіслав Фещенко, Ігор Ткач, новини два плюс.